Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
А ми рухаємося далі. І ось, знаєте, сказати, що росіяни агресивна нація, це, напевно, нічого не сказати. Чому? Звідки такі висновки? Ну, по-перше, переважно вони не люблять вирішувати питання спокійно. Так? Це якісь крики, бійки, погрози, от така їхня тема. Днями у Красноярському краї інспекторка з прав неповнолітніх Євгенія Шалигіна накинулася на дванадцятирічного хлопчика. Під час розмови, коли він поскаржився на побиття, вона відразу почала нападати на нього, заявляючи, що він все вигадує, і навіть називаючи його не людиною. Ну, одразу видно, так, про професійні цінності, про професійну етику цієї дами, що це все точно не на першому місці, навіть не на десятому. І зараз наш Артем Івченко у новинах з боліт більш детально все розкаже. Дивіться.
Кажуть, агресія породжує агресію. Тож тоді в нас виникає питання, як жити у країні, де агресивний стан її середньостатистичного жителя – це перманентний стан. Ми зібрали для вас топ диких росіян, які не вміють вирішувати питання дипломатично, а лише за допомогою стусанів. Повірте нам, буде з чого посміятися, адже це новини з боліт. Жінка-кішка напала на поліцейського. Під жінкою-кішкою ми маємо на увазі ось цю бідову даму. Вона встромила працівнику правоохоронних органів виделку в голову, а потім на телебаченні сказала, що невинна. У квартирі вимкнулося світло. Я вирішила у під'їзді подивитися, чи вимкнулося там. Підійшовши до дверей, світло увімкнулося, але я все одно відкрила двері. Стоїть дівчина, каже, що скаржиться на шум і викличе наряд поліції. Я сказала, викликай. Ну, а далі все як у тумані. Прийшов поліцейський, і ця кішка, яка перед цим хильнула для сміливості, влаштувала йому справжнє вирвання руки з молодого життя. Бій був дійсно епічний, особливо коли в опонентів різні вагові категорії. І це ми зараз не на користь поліцейського кажемо. На наступній сходинці у нашому топі, схоже, духовна сестра попередньої героїні, але ще крутіша. Діло було в російському Тюмені. Там ця дама настільки повірила у себе, що пішла сам на сам одразу на кількох поліцейських. Зрозумівши, хто у стаді поліцейських найслабша газель, вона почала полювання. Немов граційний гепард, вона переслідувала свою здобич, але так ту здобич і не наздогнала. Російська пошта – це місце, де трапляються найкарколомніші та найтрешовіші сутички. І це наступна сходинка нашого топу. Вона прийшла на пошту, але заспокійливо випити забула. Результат?
Закінчилося все.
Христино, викличи мені сюди мусорів.
Да. Як показує практика, від ваших, як ви там кажете, мусорів немає ніякого толку. Якщо ви, звичайно, побігати разом з ними по району не хочете. Наступний герой нашого агресивного топу виявився ще неадекватнішим, ніж усі попередні. Адже він прийшов грабувати аптеку з пістолетом. Іграшковим, але ж пістолетом.
Таблетки! Мені таблетки треба. Я вас застрелю зараз. Ну і що тепер? Ну застрелиш. Ага, то таблеток не буде? Ні, таблеток не буде. Ну добре.
Горе грабіжника спіймали поліцейські. Він, звичайно, був не в собі і нічого не пам'ятає. Каже, мовляв, хотів е, поприколюватися. Ну, ви бачите, як приколовся. Битва за територію або чебурашка проти каністри з бензином. У Пензі побилися дві ростові ляльки. Файт, який навмисно не придумаєш. Хто кого, на жаль, питання залишилося відкритим. Про агресивних пенсіонерів на Росії можна складати легенди. Чого вони такі злі? Ми б подивилися на вас, якби ви все життя прожили у Росії. Там хіба хочеш, мусиш. Коротше, якась бабка там дрючком побила вісім машин на парковці, бо через грозу їхня сигналізація заважала їй спати. Така сильна, капець. Аж металовий дрючок погнула. Одного жіночка лише не передбачила, що власники машин накатають на неї заяву в поліцію. Але першу сходинку в нашому агресивному топі посідає росіянка, яка працює інспектором у справах неповнолітніх. Робота з дітьми – це її все. Саме тому з дванадцятирічним хлопчиком вона розмовляла якось так. Запис на диктофон прямо з її кабінету.
Ну як б'ють? Ну і що, що б'ють вашого сина? Як б'ють вашого сина? Від лайна лайном смердить. Не там, де ти гуляєш. Я тобі минулого разу це сказала. За людину я тебе не вважаю. Поважати я тебе не поважаю. Мені однаково, але ростеш ти чмом.
Ми, звичайно, розуміємо, що проблемні діти – це ще те випробування. Але щось мені підказує, якщо називати їх чмошниками і казати, що не вважаєш їх за людей, цей метод виховання, ну, якщо його так можна взагалі назвати, працювати не буде. Тому краще б вона спочатку курс якийсь пройшла, а потім вже з малолітніми хуліганами працювала. З вами були новини з боліт. Не прощаємося, ну, бо вже скоро побачимося.